Як ви бачите, всім привіт, з вами я, Вася грає Бравл Старс. Я апну 2000. Скажете, що тут такого? Да, ось. Я як завжди буду щось хапати, буду забирати, я завжди буду включати. Я знімаю з телефону і в телеграмі проголосували за Мортіса. Ну, чотири всі за Мортіса. Так що, ну, п'ятому взагалі нема шансів. Так що погнали на Мортіса. Ех. І Мортіс залітає. Ви розумієте? Йой. Чотири не стало. Ладно. Я аж получу. Аж тут кого. Ну то потом вже і поміняю. Щоб получити Барлейч. Ладно, з вами був я, Вася грає Бравл Старс. Всім пока-пока.